Дорогі українці, 2013 рік був дуже непростий. Але виходячи з нього, в першу чергу хочу побажати владі, нашому президенту вилікувати язик, а Путіну вилікувати зад, Азарову вилікувати й позбутися своєї страшної хвороби, паралічу язика та вивиху рота. Сходу та півдню України встати з колін та не бути холопами. Вас страхають звільненням та бандерівцями, а ви славні роботящі люди. Приїдьте до нас, подивіться, як нас гарно та красиво, які ми щирі бандерівці люди. І переконайтесь в протилежному. Беркуту, цим дітобивцям, цим шакалам півнеподібним, якщо вони не розкаються, хоча би бути чесними перед собою. Адже бити дітей – це є великий злочин і гріх. А тим, хто не розкається, святкової діареї. Нашому доброму Змію Гориничу, Олегу, Арсенію та Віталію не піти слідами Юлі, а Юлі терпіння. Нари не канари, хоча $420 за 1000 кубів цього варті. Школам перспектива та відродження процвітання. Всім нам, українцям, щиро бажаю, щоб кінь 2014 року не брикався, щоб з його копит вам на щастя злітали підкови, щоб дівчатам кінь приніс принца, а хлопцям, щоб не зустрічались кобили, щоб щастя вас було так багато, що й кінь не перестрибне, щоб радості було б стільки, скільки волосин у гриві у коня, а всі проблеми, щоб пішли коню під хвіст. З новим 2014 роком, Україну! Щастя, радості, позитиву та успіху! З Новим роком!